Неподалік міста Городища, у селі Петропавлівка Черкаської області, виставлений на продаж сучасний, повністю готовий до проживання будинок. Це дуже зручне місце для тих, хто хоче жити на природі, але при цьому мати швидкий доступ до усієї міської інфраструктури. Будинок після реконструкції дві тисячі п'ятнадцятого року, і всередині все зроблено якісно, продумано та зі смаком. Відчувається, що ремонт робився не під продаж, а для себе. На підлозі використаний добротний ламінат, стіни обклеєні гарними шпалерами, у санвузлах викладена керамічна плитка, усе акуратно та чисто. Планування зручне та продумане. Три повноцінні житлові кімнати з загальною житловою площею сорок чотири квадратні метри, окрема кухня майже дев'ять квадратних метрів, де можна розмістити повноцінний робочий простір і обідню зону. Загальна площа будинку сімдесят вісім квадратних метрів, при цьому будинок повністю забезпечений усіма комунікаціями. Є електрика, опалення, водопостачання і каналізація, завдяки чому новим власникам не потрібно буде нічого додатково підключати чи доробляти. Ділянка добротна, понад вісімнадцять соток, рівна і огороджена по всьому периметру парканом. Це створює почуття приватності та безпеки. На території є нова господарська будівля, яку можна використовувати по-різному – під майстерню, літню кухню, склад, місце для інвентарю чи навіть побутові потреби, як забажають нові господарі. Також на подвір'ї ростуть плодові дерева і кущі, є місце для саду, городу, зони відпочинку тощо. Двір великий, просторий, дозволяє облаштувати усе на свій смак. Село розташоване дуже вигідно. До міста всього десять хвилин гарною дорогою, тому магазини, ринки, школи, аптеки, лікарні, адміністративні служби – усе поруч, при цьому без міської метушні та шуму. Можна жити спокійно, займатися господарством, а в разі потреби швидко доїхати до міста на роботу чи у справах. Ціна становить вісім тисяч п'ятсот доларів. За детальною інформацією або додатковими питаннями можна звертатися за телефоном, вказаним під відео в оголошенні.